Менталітети. Івано-франківським студентам свою книжку презентував львівський літературознавець та есеїст Ростислав Чопик. Національне також має значення, пише в своїх есеях автор. І зовсім не в фольклорно-етнічному, так званому шароварному сенсі, а в сенсі ментальному. Ментальність і є основою національної ідентичності.
Основні теми, наприклад, чому Іван Айвазовський, якого картину ви бачите на обкладинці, став найвизначнішим мариністом усіх часів і народів. Чому Микола Гоголь, осягнувши найбільшу славу, відмовився від усього, що написав? Чому добрі чехи вважають себе атеїстами? Чому гуцул звучить гордо? Хто в Криму незваний гость? Що сказав би Тарас Шевченко про сучасні наші реалії?
Серед героїв його есеїв Марко Вовчок, Михайло Сорока, Джозеф Конрад. Серед культурних феноменів, історичних колізій, побутових курйозів, задавнених таємниць автор віднаходить сюжети, де головним персонажем виступає сам менталітет. Відтак з'ясовує те, що без нього з'ясувати не вдавалося.
Тільки лінивий не говорить про менталітет, і це, мабуть, завдяки в лапках нашим сусідам близьким, коли стало зрозуміло, що він теж має значення, цю проблему раніше ігнорували, але з'ясували, що є певна спільнота на північний схід, в якої оте колективне мислення трохи інакше, і, і, і вони поставили перед цим фактом всю решту світу.
Усі есеї від початку й до кінця просякнуті Майданом. Те, що пережив автор на сторінках книги. Вона підкуповує неприхованою справжністю і правдою життя.
Коли я зайшов в львівське помешкання, в якому живе і працює Ростислав, то побачив у його кабінеті робочому, що на бильцях стільця висить бронежилет, а на коло книг численних полиць стоїть каска. Разом зі своїми студентами він всі місяці провів у Києві, на Майдані. І ця книжка, вона спочатку, про що б там не йшлося, з самого початку до кінця, розповіді про те, звідки пішла українська ментальність, українська душа, звідки ми такі непокірні взялися, все це пронизує Майдан.
Менталітетом Чопика читацька аудиторія вже зацікавилася. Із тисячі виданих примірників третина вже розійшлася.